З вами канал O Розсада. І сьогодні про те, як виглядає наша розсада помідорок станом на 1 травня. Отож, це ренетики. Є більшенькі, є меншенькі. Ось так рядочками. Є й не посходили, взагалі під краями зовсім нема. Ось ренетики ще, рання низенька помідорка. А далі йде теж рання низька санька. Непогані помідорки, хоча сьогодні знову загроза заморозків. Помідорки після прополки. Ось так виглядають. Є більшенькі, меншенькі, ось такі. Взагалі. Ніжки фіолетові, товстенькі. Стараємось не переливати, так як знову загроза заморозків. Тут взагалі щось нічого не посходило, хоча сіяли однаково. Ось є рідше. Ось так виглядають. Взагалі чудово. Товстенькі, гарненькі, не витягнуті. В самий раз. Отож, так виглядає наша санька. З іншого боку так само рядочки, помідорки після прополки. Непоганенькі, товстенькі, не витягнуті. Хоча тут поряд були висіяні ще помідорки, а жовті, які і взагалі не зійшли. Ось зовсім недавно довелось пересіяти ось таку частинку. Знову вже почав сходити бур'ян, та будемо чекати сходів після другого посіву, так як перший посів був невдалим. Отож, трапляється всякого. Працюємо і працюємо. Щось вдалося, щось не вдалося. Така ситуація. Та й, до речі, маємо салат ось такий гарний одеський. Можна і з творожком закрутити, та й просто накришить на тарілку. Одеський салатик. Та ось такі помідорки.